І я сподіваюся, що колись отримають своє і росіяни за те, що вони роблять. Вони займалися спочатку вони репетирували у 2008 році у Грузії. Не все одразу вдалося, але, як бачимо, ситуація склалася на їхню користь. Вони влаштовують в Україні свої дії, і зараз вони намагаються вплинути на вибори у Молдові, які буквально зовсім скоро пройдуть, які пройдуть у вересні. І за даними видання «Політика», спецслужби Молдови вже фіксують нову хвилю дезінформації з боку підтримуваної Кремлем мережі, відомої, вона називається «Матрьошка», яка розповсюджує фейки через псевдозасоби масової інформації. Ця кампанія спрямована на деморалізацію і демобілізацію виборців діаспори, заохочення їх залишатися вдома і маніпулювання тими, хто все ж проголосує, щоб вони підтримали фейкову проєвропейську силу. Тобто там є справжня проєвропейська сила, а є та, яка, ну, не справжня проєвропейська сила. От згадаємо, як прихід у Грузії був, я не даремно ж згадав Грузію, що коли йшов Бідзіна Іванішвілі до влади, він же йшов з проєвропейськими лозунгами, з проєвропейськими слоганами. Але насправді це виявився такий собі московський троянський кінь, який розповідав про те, що ми хочемо в Європу, але насправді, коли дорвався до влади і всі за нього проголосували, курс був кардинально інший.